Вранці на Водохреща відбулися богослужіння та освячення води не лише у церквах. Вже традиційно воду освятили і на водопровідних насосних станціях КП «Тернопільводоканалу».
Ми намагаємося десь в унісон з тими богослужіннями, які відбуваються в церквах, посвятити воду, яка йде в централізовану систему міста і потрапляє в домівки до наших споживачів. Особливо це, напевно, корисно для тих людей, які в силу різних обставин не можуть потрапити в церкву. Хтось, можливо, по стану здоров'я, хтось не має часу.
Також на свято Богоявління є традиція занурюватись у водойми, адже вважається, що і в них на Йордан вода має цілющі властивості. Чимало тернополян вранці пірнали у воду в парку Топільче.
Саме на Водохрещі вода є цілющою, має особливі властивості. І саме тому в цей день священники освячують ці водойми, саме в цей день традиційно люди окунаються, пірнають в холодну воду. Хоча, яка б вода не була холодна, все рівно вона є приємною, ніжною. Думаю, що вона змиває весь негатив, дає сили, здоров'я, натхнення для праці на весь рік.
Купаюся вже не перший рік на Водохреща і цілий рік дійсно здоровий. Так що все говорить правильно, всім раджу обов'язково приймати на Водохреща такі водні ванни, обов'язково об'єднуватися з природою в цій свяченій воді.
Перевірили йорданську воду в Тернополі не лише місцеві мешканці.
Ми з хлопцями з Дніпра приїхали, у нас це традиція, у нас це обов'язково.
А чому сюди? Чому в Тернопіль? До друзів?
До друзів, по роботі, хто як, зібралися нашою компанією Дніпропетровською, все. В Дніпрі це більш масово, я скажу так, що в Дніпрі це, <laughs> може, бренд підтримують, є річка, треба купатися. Все, тут не стільки народу, на жаль.
Замечательні враження у нас, як і на Востокі, так і на Західній Україні, такі ж враження у нас. Спеціально приїхали сюди покупатися тут, на крещення.
Також вже традиційно на набережній Тернопільського ставу священнослужителі різних християнських конфесій провели молебень та здійснили чин освячення води.
Йорданська вода є особливою, тому що вона нагадує нам про Христа Спасителя, який прийшов на світ, щоб всіх нас привести на небеса. Іоанн Предтеча хрестив на прощення гріхів, але Христу не потрібно було прощення гріхів, тому що Він як Бог безгрішний, але своїм хрещенням Він освятив води ріки Йордан.
Нехай Господь благословить вас. Нехай благословить ваші родини, ваші діти, ваші внуки. Нехай то Боже благословення зійде на ті окопи, бліндажі, де в холоді там, а часом в болоті стоять на сторожі наші сини і дочки.
І в цьому році, як ніколи, покладаючися на всемогутнього Отця нашого Небесного і Спасителя нашого Ісуса Христа, Святим Духом, сподіваємося, що це богоявлення принесе нашому українському боголюбивому народу мир і благополуччя на нашу святу вистраждану українську землю.